Привіт! Давайте сьогодні поговоримо, що означає взяти хрест Ісуса Христа. Що це таке? Сьогодні багато людей автоматично хрестяться, тобто перехрещують рукою себе, думаючи, що це і є воля Божа. Але Ісус говорив про щось зовсім інше. У Матвія одинадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий вірш, я тут під, прикріплю. Христос каже про це не про зовнішній жест, а про внутрішній <clears throat> вибір жити по Слову Божому, приймати його вчення, підкоряти серце Божій волі. Перехреститися рукою – це секунда, а взяти хрест Христів – це шлях. Це означає прийняти його характер, лагідність і смирення, відмовитися від гріха та своїх старих шляхів, дозволити Богові вести тебе і нести відповідальність учня Ісуса Христа в щоденному житті. Бог не закликає нас до формальностей, Він кличе до стосунків. Це дійсно, йому потрібне не жестове хрестіння, а серце, яке слухняне та вірне. І справжнє християнство починається не з перехрещування, а з покори Христу. І так було завжди. І саме головне – це реально відкрити Біблію і почати її вивчати. А саме головне – це не читати, а дійсно вникати, вивчати і розуміти, що хоче від нас Бог.